Вітаю, дорогі друзі! Головне, що треба знати на вечір вівторка, дев'ятого липня. В Вашингтоні розпочався сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО. Він буде проходити з дев'ятого по одинадцяте липня. В ньому вперше приймають участь всі тридцять дві країни НАТО, включаючи Фінляндію та Швецію. Україна очікує від цього саміту посилення засобів П П О та озвучення чітких кроків щодо прийняття України до блоку НАТО. Польща готова розглянути питання щодо передачі Україні радянських літаків Міг двадцять дев'ять, якщо Америка поставить Польщі нові літаки. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Білорусь та Китай розпочали сумісні антитерористичні навчання на Брестському полігоні біля кордонів Польщі та України, саме в день початку саміту НАТО. Вперше за довгі роки до Росії прибули делегація висококваліфікованих військових Північної Кореї. Мета та час їх перебування на території Російської Федерації невідомі. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що основними противниками щодо вступу України до НАТО являються Сполучені Штати та Німеччина. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.